Ніколи такого не було, і от знову. Ото десь тиждень з лишнім тому папа Франциск молився в наміренні довгоочікуваного миру для українського народу і російського народу. Так він сказав: «Вони брати, двоюрідні брати, хай порозуміються. Війна – це завжди поразка. Миру всьому світу», додав понтифік. Тобто папа переконаний, що вбивця і жертва, гвалтівник і зґвалтована, грабіжник і пограбований, вони мають порозумітися. Щоби далеко не ходити, відкриємо і прочитаємо детально перший акт насилля, який описаний в Біблії. Живуть два брати. Ну це ж треба, дійсно, в Біблії описують таку ситуацію, уявляєте? Хто б міг подумати? Два брати, не то що двоюрідних, а таки рідних. Кожен має свій шлях, свій спосіб життєвої реалізації, приносять ото кожен з них жертву Господу з нагоди врожаїв. Жертву Авеля Господь прийняв, а жертву Каїна якось не дуже. І в результаті Каїн накрутив собі в голові рулетів, пишуть в Біблії, дуже сильно розсердився і похмурнів. Господь тоді до нього говорить, прям сам напряму, каже, давай без цих нервів, бо цей шлях до біди доведе. В цьому місці, до речі, хто уважний, то помітить, що Господь не намагається помирити братів, бо нема кого мирити, треба зупинити того, хто із них мудило. Але Каїну Господні застереження не допомогли. Він веде брата свого в поле і там його вбиває. Після цього він ще й бреше Господові, мовляв, я не сторож братові своєму, я не знаю, де він. Чи після цього Бог сподівається, намагається організувати круглий стіл примирення з Каїном, з батьками, з дальніми і ближніми родичами? Та ні. Він звинувачує вбивцю максимально прямо і виносить вирок. Ось голос крові брата твого кличе до мене з землі. Тепер же проклятий ти. Ба більше, Господь ставить на Каїнові знак, щоби кожен, хто його зустріне, знав, що він братовбивця. Але цей знак ще й заборона на вбивство самого Каїна, щоби той волочився по землі з позором і був відкинений всіма людьми. Як бачимо, жоднісінького разу Господь не говорить до Авеля, мовляв, треба вам з братом помиритися, давайте вже домовляйтеся скоріше, а? Може б ти підкорився цьому психопату, він же ж брат твій. Бо коли ми маємо агресора і жертву, то зусилля мають бути спрямовані на того, хто вчинив насильство. Тож важко сказати, з яких лекцій по біблійних науках папа Франциск бере основу для своєї проповіді щодо війни, яку Росія розв'язала проти України. Так виглядає, що тут нерозуміння бази класичної теології.
Що ще більше засмучує, то це те, що за тиждень часу жоден український єпископ з У Ге Ка Це не звернувся з полемікою до єпископа Риму, що, мовляв, шановний, здається, ти пропустив певні заняття, коли проходили п'ятикнижжя. Плюс, будь ласка, не треба про оце примирення тут нам втирати, бо яке може бути примирення, якщо є народ-убивця, який зайшов на територію незалежної суверенної держави і чинить там страшні злочини, і зупинятися не збирається. Може, треба нарешті, як заповідав Господь, дати знак на кожного московита як співучасника, щоби в світі всі знали, що і балерини, і хокеїсти, і власники футбольних клубів, і університетська професура, всі вони співучасники геноциду, саме так, і не мають права відмитися до кінця життя. Дуже вже хочеться діждати від проводу церкви, яка не боялася сибірських тюрем і ка ге бешних переслідувань, аби вона перестала боятися папи Франциска і нарешті показала хоч якусь суб'єктність у стосунках із власним керівництвом. Тобто, коли ви не об'єкт, яким керують, який переклали з одної полиці на іншу, а суб'єкт, який сам може чимось керувати і має свою точку зору і думку, і право на неї. Від каналу «Самий Сік». Хто ж міг подумати, що Папа Римський наговорить стільки маячні і дурні про російсько-українську війну? От так відкриття ми зробили для себе. Довідково нагадаємо, що Папа Франциск в миру Хорхе Маріо Бергольо – це аргентинець, обраний на конклаві дві тисячі тринадцятого року, перший понтифік єзуїт. А що таке єзуїти і їх світогляд? Про це є в нас на каналі окреме і дуже пізнавальне відео. Радимо насправді його послухати, якщо ще не чули. Воно називається «Найповніший розбір поведінки і слів Папи Франциска, який ви могли коли-небудь почути». Подивіться. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Переможемо!